Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні в мене на каналі незвичайне відео. Підписниця попросила мене зробити ролик на тему, як знайти своє хобі після тридцяти років. Але я вважаю, ця тема також пов'язана з темою здорового способу життя, довголіття, біохакінгу, оскільки, якщо ми хочемо прожити довго, щасливо, активно, ми маємо бути готові впускати в своє життя нове та змінювати себе. Тож, якщо тема вам цікава, будь ласка, залишайтеся на моєму каналі, підтримайте мою діяльність лайками, коментарями, репостами та підписуйтеся, аби не пропустити нові матеріали. Після тридцяти років багато хто живе за однаковим сценарієм, робота, серіальчик, тобто таке от пасивне досить життя, в якому не відбувається нічого особливо цікавого. І здається, що починати щось нове вже просто запізно, що ти не встигнеш чогось досягти, що просто в тебе не вистачить часу, вільного часу передусім, ну і просто, що це досить погана ідея. Хоча насправді саме зараз нове хобі дуже потрібно, щоб не загрузнути у рутині життя і постійно рухатися вперед. І навіть якщо вам більше тридцяти років, а ви досі не знайшли себе, не засмучуйтесь, бо історія знає досить багато випадків, коли люди починали вже не у юному віці щось, якісь стартапи, якісь проєкти, і навіть досягали в них просто приголомшливого успіху. І я кажу це зараз не зі стелі, бо я саме така людина, яка почала свій новий шлях саме після тридцяти років. Саме після тридцяти, я вважаю, зі мною почали відбуватися всі найголовніші події мого життя. І на каналі я зробила про це докладне відео, як я пройшла до Ютубу, як я вирішила займатися блогерською діяльністю. Додам обов'язково посилання, подивіться, якщо вам цікаво, якщо тема вам резонує. Перша порада, яку дають психологи, я не буду тут оригінальна, це слухати своє серце, бо воно обов'язково підкаже вам відповідь. Поставте собі питання, чого б ви хотіли, які були у вас, можливо, дитячі мрії, про що ви мріяли, на що ви сподівалися, яким ви бачили саме своє майбутнє тоді. Наприклад, мені свого часу дуже допомогло те, що я саме в дитинстві раніше захоплювалась біологією. До речі, я саме тому і обрала свою професію. І я вирішила якось це використати, поєднати, тобто використати це своє бажання, природний інтерес до біології в в подальших, в тематиці, в подальших своїх експериментах на каналі, на Ютубі. І незважаючи на те, що я вже багато років займаюся саме літературною діяльністю, письменницькою діяльністю, я просто відчула, що я вигоріла в цій сфері. От, і тоді я повернулася до тих витоків, до того, про що я мріяла взагалі, будучи маленькою. І я теж вам раджу, навіть якщо у вас не було ніяких особливих там захоплень і інтересів, зараз ви вже інша людина, зараз ви доросла людина, і обов'язково, обов'язково прислухайтеся до себе, бо саме ваше серце підкаже, до чого вас найбільше тягне саме в даний момент часу. Але буває так, що дійсно просто ми не можемо відразу визначитися, у нас в голові порожнеча, немає ідей. Тоді просто раджу вам придбати якийсь невеличкий такий от абонемент кудись, ненадовго, на короткий строк. Тобто візьміть, наприклад, одноразове якесь заняття або майстер-клас, або придбайте собі абонемент буквально там на місяць. Подивіться, чи заходить вам ця діяльність, якщо немає ідей. Це буде краще, аніж ви одразу поринете в якусь діяльність і відчуєте, що це зовсім не ваше. Водночас поставте собі питання, яка я людина? Я пасивна людина або я людина, яка потребує активних дій, активного відпочинку. Якщо вам подобаються більш такі спокійні медитативні заняття, то е, запишіться на якийсь курс, наприклад, зліпки або малювання. Якщо вам подобаються навпаки активні енергійні заняття, обирайте спорт, е, обирайте якесь дозвілля, яке е, потребує активних рухів. Сучасні технології, такі як штучний інтелект, дають нам простір для фантазії, дають нам змогу віднайти якісь нові захоплення, нові хобі. І, до речі, в мене на каналі вже є відео, як штучний інтелект змінить наше тіло, біохакінг майбутнього. Обов'язково подивіться, воно того варте. Хобі після тридцяти – це не про те, як витрачати час, а про те, як віднайти енергію. Тож, чим раніше ви почнете, тим більше радості зможете собі подарувати. Тож не бійтеся пробувати, і нехай це буде ваш новий маленький старт.